Європа, по-перше, може гарантувати безпеку. Навіть якщо будуть мирні переговори, Європа може подумати, які механізми зі свого боку вона може застосувати. Зокрема, дуже активно обговорюється розміщення миротворчих військ. І багато країн, зокрема Великобританія, вони висловлюють свою готовність до того, що якщо таке буде рішення досягнуто, то вони готові розмістити свої миротворчі війська. Але це питання і також Франції, яка готова, в принципі, Німеччина готова, якщо Росія погодиться. І тут, в принципі, теж правильне рішення, тому що якщо це війська будуть розміщені десь на лінії розмежування чи на території, які під контролем зараз знаходяться тимчасово Росії, то також, в принципі, повинна бути згода Росії. Друга річ, яку європейці можуть, це знову ж таки спробувати повернути себе якось в переговорний процес. І зараз Макрон взагалі мав розмову з принцем Саудівської Аравії, коли він обговорював також можливість якимось чином впливати на цей переговорний процес і бути в цьому переговорному процесі, тому що так виглядає, що Саудівська Аравія буде таким собі посередником в цьому процесі. І також самі американці взагалі поставили для європейців дуже багато питань. Зокрема, що може зробити Америка? Тобто європейці мали би запропонувати американцям очікування, власне, від американців. Що можуть зробити європейці, що вони можуть готові надати, які ресурси і обладнання, і люди, які країни готові надіслати миротворчі місії тощо. Тобто є дуже багато ще питань, які в процесі обговорення, і, власне, європейці можуть тут і прийняти рішення, і можуть вплинути. Є третє питання, взагалі ідея, яка звучала на самій конференції Мюнхенській, це те, що, скажімо, як гарантія, одна з гарантій потенційна безпеки, це те, що, наприклад, Україну не беруть зараз в НАТО, але приймають в НАТО в разі повторного нападу. Але я думаю, що це ще частково ідеї, які є. Я думаю, що оскільки переговори самі лише починаються, я маю на увазі така інтенсивна фаза, то зараз говорити про те, що це виключні ідеї, зарано, тому що навіть ми бачимо за останні дні ідеї з'являються кожного разу якісь нові, і я думаю, що європейська сторона може ще зараз, наприклад, на цій зустрічі або на наступних зустрічах виробити ці пропозиції, які можуть якимось чином і стосуватися гарантій безпеки, і стосуватися якимось чином, як впливати на цей переговорний процес і захистити і свої інтереси, і інтереси України.